Нова проблема – переселенцям з Донбасу ніде жити. В регіонах, куди вони переїхали, їм відмовляють в оренді житла. Раніше власники на квартиру приймали жителів Донецької та Луганської областей безкоштовно, а тепер не хочуть навіть і за гроші. За даними О О Н, під час АТО вимушеними переселенцями стали двісті п'ятдесят тисяч жителів Східної України. Про житлові проблеми біженців далі Наталка Калінка.
Донеччанка Наталія Макарова місяць шукає житло в Білій Церкві. Зараз із двома дітьми-інвалідами мешкає у знайомої. У двокімнатній квартирі їх восьмеро.
Пытаемся искать жилье. Вот моя приятельница, у которой мы живем, Виктория, вызванивает, уже и за деньги пытались. И, ну, как только слышат, что мы из восточных регионов, из проблемных, из Донецка в частности, люди реагируют, отказывают.
Костянтин хоче допомогти Наталії. Намагався шукати житло для переселенців у соціальних мережах.
Та ні, то я ось що люди відповідають. Один написав: "Я думав, Путін їм допомагає. Ріелтори в першу чергу запитують прописку, чи не Донецька часом". Хтось навіть написав: "Ідуть вони нафіг в свої Д Н Р та Л Н Р".
У Кіровограді спочатку шукали безкоштовне житло, зараз його не лишилося. Складно із орендою, каже Ірина Ворожко. Вона з травня опікується поселенням утікачів із небезпечних регіонів.
Когда слышат, что люди из Луганска или Донецка, а, или повышается цена, или требуют заплатить за три месяца наперед.
Люди не хочуть приймати переселенців, бо ті поводяться неадекватно, кажуть волонтери.
Не один раз випадки, коли деякі з представників біженків в стані алкогольного сп'яніння розпочинали, наприклад, там е, вигукувати такі там тези, якби що вони більш на стороні Д Н Р, такої званої, чи Л Н Р. Справа в тому, що у нас місто невелико, але такі слухи розповсюджувалися.
Є такі переселенці, що сідають на голову, не хочуть працювати, живуть за рахунок тих людей, які їх приймають. Люди дуже агресивно ставляться до цього, тому що вони думають, що а, вони сепаратисти саме. І ну, я скільки людей питала, ніхто не хоче здавати їм квартиру.
Наразі волонтери беруть переселенців до себе додому або селять їх у церквах та школах. Наталка Калінка, Дмитро Бабак, Дмитро Кобець, Руслан Фошка, Перший національний.